Коли я заповнювала заявку на МОН, я підрахувала, що у мене було близько 100 перемог на різних етапах олімпіад.
Діана Зазубик навчається у випускному класі Івано-Франківського п'ятого ліцею. Перемагати на учнівських олімпіадах школярка почала з 7-8 класів. Дівчина розповідає, саме у цьому віці зрозуміла, в якій галузі бачить себе у майбутньому.
В молодшій школі я взагалі не любила вчитися. Це було дуже нудно. Ось, коли у нас почалася в п'ятому класі математика, мене це почало зацікавлювати. Тому що це було красиво якось, мені подобалося розв'язувати задачі, мені якось подобалося вникати в числа, я їх краще розуміла, ніж людей. Ось. А от в сьомому класі, коли вже не лише додавалася математика, але й природа, яка описується за допомогою математики, мене це вразило ще більше. Ось, і тоді я почала. І коли я почала вчити дуже глибоко фізику, потім астрономію, то усі предмети теж якось почались. Ну, тобто, я могла з знань з фізики зрозуміти географію.
Упродовж цього навчального року Діана Зазубик взяла участь у 8 обласних олімпіадах. На 4 з них, а саме з фізики, астрономії, екології та математики, посіла перші місця. Другі зайняла з інформаційних технологій та географії, а треті місця – з економіки та хімії. Відзначилась дівчина і на міжнародному рівні, розповідає наставник Діани, вчитель фізики Івано-Франківського ліцею номер 5 Тарас Головатий.
Діана потрапила була в склад основної команди, а це є 5 дітей з кожної країни, тобто 5 кращих дітей з України. Вона потрапила з фізики і з астрономії, тобто була з фізики олімпіада, це в Швейцарії, а з астрономії і астрофізики називається, це була учнівська олімпіада в Грузії. Проводилася, Діана літала в Грузію в складі нашої команди і здобула з фізики бронзову медаль, а з астрономії срібну медаль.
Діана Зазубик із сім'ї медиків. Дівчина розповідає, лікарське майбутнє рідні пророкували і їй. У молодших класах вона активно займалася танцями і ніколи не вважала себе вундеркіндом. Вчитель випускниці Тарас Головатий каже, перемоги вона здобуває завдяки наполегливій праці.
Її особливі успіхи розпочалися з 8 класу. Тобто вона мала дар Божий, можна так сказати, генетичне підґрунтя від своїх батьків до таких змагань, до особливого складу розуму. <laughs> Але, звичайно, що мусить бути величезна працездатність, тому що дар Божий наданий багатьом дітям, а працездатності такої немає у багатьох. Вона надзвичайно працездатна дитина.
Діана є відмінницею. Цьогоріч вона планує вступити до Київського національного університету імені Тараса Шевченка, а у майбутньому стати астрофізиком. Усім школярам випускниця радить шукати себе у тих шкільних предметах, які найбільш зацікавлюють.
До сьомого класу я теж не дуже дбайливо ставилась до навчання. А це має прийти. Не всі будуть науковцями або займатися якоюсь інтелектуальною діяльністю. Є різні таланти, хтось, можливо, захоче грати в футбол або займатися танцями. І це теж нормально, і це теж чудово. Кожен мусить знайти себе, своє покликання.
Інна Сендецька-Монюк, Роман Кочержук, Суспільне новини, Івано-Франківськ.
Контрольна робота буде десь.